Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про конфлікти жителів з ОСББ. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, чи може ОСББ за борги відключити від електропостачання. Свіже і цікаве рішення Верховного суду з цього приводу. Справа номер 910/18802/23. Кому буде цікаво, можна почитати. А я тут головні моменти опишу. У цій справі загальні збори ОСББ ухвалили рішення про блокування ключа індивідуального доступу та припинення електропостачання для боржника. Акцентую, такої норми в статуті ОСББ не було. Це було виключно рішення загальних зборів. Боржник подав до суду і виграв всі три інстанції. Але касаційний суд вказав на дуже цікаві норми, з якими, можливо, боржник міг би і не виграти. Суди попередніх інстанцій визнали недійсним рішення загальних зборів ОСББ, зобов'язали ОСББ відновити боржникам доступ до місць загального користування. Колегія касаційного господарського суду таке рішення залишила в силі, тут без сюрпризів. Але в тексті рішення є цікаві норми. Відповідно до статті 10 закону про ОСББ, питання використання спільного майна та встановлення обмежень щодо цього використання належить до виключної компетенції загальних зборів. Отже, чинне законодавство таки наділяє ОСББ правом встановлювати обмеження щодо використання спільного майна. Але конкретні дії, які ОСББ може вживати у разі несплати внесків, визначаються тільки його статутом. У даній справі конкретне ОСББ не передбачило ніяких таких норм у своєму статуті. Тому касаційний суд підтримав попереднє рішення судів і відмінив такі методи обмеження боржників у користуванні загальним майном. Але давайте звернемо увагу. Якщо б у статуті ОСББ містилися ці норми щодо обмеження боржників у користуванні загальним майном будинків, то виходить, що суд би визнав такі дії ОСББ законними. Гарантій ніхто, звісно, дати не може, але аргументація дуже в таку сторону розписана. Тому тут обом сторонам є над чим замислитися. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, Ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!